Привіт! Мене звати Юлія Топольницька. Вітаю вас на уроці громадянської освіти. Ви коли-небудь задумувались над тим, яким би могло бути наше життя поза межами суспільства? Якщо подумати, то людина завжди жила у суспільстві. Навіть найдавніші пралюди об'єднувались, аби разом виживати. Людина розвивалась, а з нею розвивалося і суспільство. Навряд чи більшість сучасних людей могли б жити на безлюдному острові, як Робінзон Крузо. Взаємодія з іншими людьми є невід'ємним аспектом життя кожної людини. З огляду на це, кожна особистість є одночасно і продуктом суспільства, і його творцем. Часто термін «суспільство» замінюють запозиченим із латинської мови словом «соціум», яке має аналогічне значення, тож не випадково кажуть «людина – істота соціальна». Сьогодні поговоримо про суспільство, якою є соціальна структура суспільства, що таке гендерна, етнічна і конфесійна різноманітність, що таке соціальна згуртованість, солідарність і відповідальність. Всесвітньо відомі вчені дали такі визначення поняттю суспільства. Макс Вебер. Суспільство – це взаємодія людей. Толкот Парсонс. Суспільство – це система соціальних дій і відносин між людьми, об'єднавчою основою яких є норми та цінності. Карл Маркс. Суспільство – це сукупність відносин між людьми, які розвиваються історично і виникають в процесі спільної діяльності. Нині загальновживаним є таке визначення: суспільство – це відносно стійка система соціальних зв'язків і відносин, що склалися між людьми у процесі історичного розвитку, їхньої спільної життєдіяльності, спрямованої на відтворення умов для існування та задоволення життєвих потреб. Втім, ми маємо розуміти, що не кожен випадковий натовп людей є суспільством. Суспільство є організованим, воно має власну структуру. Соціальна структура суспільства – це ієрархічно впорядкована сукупність індивідів, соціальних груп, спільнот, організацій, інститутів, об'єднаних стійкими зв'язками та відносинами. Основними елементами соціальної структури є люди та їхні групи. Якщо говорити простіше, люди, як правило, об'єднуються у групи. Ці групи визначаються інтересами людини, роботою, соціальним статусом, політичною партією, релігією та багатьма іншими факторами. І коли ці групи взаємодіють одна з одною, формується соціальна структура суспільства. Термін «соціальна структура» вперше ввів у 1873 році англійський філософ, соціолог, антрополог Герберт Спенсер. Він зазначав, що суспільство можна розглядати як людське тіло, а органи – як соціальні структури, які виконують соціальні функції для більшого суспільства. Нині виділяють такі основні типи соціальних структур. Демографічна включає спільноти, які утворюються на основі соціально-демографічних ознак – діти, молодь, пенсіонери, чоловіки, жінки.
Професійна – спільноти, що утворюються на основі професійної діяльності в різних галузях господарства, медичні працівники, педагоги, підприємці. Територіальна – спільноти, які розподіляються за місцем проживання, мешканці міста, села, певних регіонів. Етнічна – спільноти людей, об'єднані за етнічною ознакою, народи. У соціології вертикальне розшарування суспільства, тобто згори вниз, називають соціальною стратифікацією. Її виділяють за такими чотирма критеріями: неоднакові прибутки, рівень освіти, доступ до влади, престиж професії. Належати до певного класу, верстви, означає мати доступ до відповідних матеріальних і соціальних благ, володіти певним обсягом влади та відповідальності, розпоряджатися різноманітними ресурсами, бути носієм певної культури. Пригадаймо з курсу «Історія України», які суспільні верстви існували на українських теренах в середньовіччі, у ранню нову і нову добу. Сучасні розвинені суспільства умовно поділяють на три класи. Вищий клас – це еліта. Зазвичай їхня праця високооплачувана та пов'язана головним чином із інтелектуальною діяльністю, виконанням управлінських функцій. Політичні лідери, власники бізнесів, топ-менеджери, видатні вчені та діячі культури утворюють еліту суспільства. Середній клас – група людей, що має стійкі доходи, достатні для задоволення широкого кола матеріальних і соціальних потреб, високий рівень освіти і кваліфікації. У сучасному розумінні до середнього класу належать дрібні та середні власники і підприємці, вчителі, лікарі, юристи, кваліфіковані робітники та службовці. Наявність середнього класу є показником добробуту суспільства. У розвинених країнах цей прошарок становить до 80% населення. Нижчий клас – некваліфіковані робітники, безробітні, жебраки, маргінали, тобто люди, які втратили своє попереднє соціальне становище і не змогли адаптуватися до нових умов. Перед вами на екрані три фігури, що умовно позначають три види стратифікованих суспільств. Поміркуйте, яка фігура позначає найуспішніше і найрозвиненіше суспільство. Оберіть одну відповідь і натисніть на неї. Варіанти відповіді: трикутник з широкою основою, трикутник з вузькою основою чи ромб. Правильна відповідь – ромб. Перше. Невисокий трикутник із широкою основою характерний для відсталих в плані соціально-економічного розвитку країн Африки. Така стратифікація веде до стагнації і занепаду суспільства. Друге. Високий трикутник з вузькою основою характерний для країн Латинської Америки, деяких країн Азії, де дуже високий розрив між багатими і бідними. Це веде до соціальних конфліктів. Третє, ромб, характеризує високорозвинені суспільства. Середній клас надає стійкість суспільству.
Кожна людина, незалежно від расової, національної, конфесійної приналежності, виконує у суспільстві певну соціальну роль, що характеризує ще одну її різноманітність – гендерну. Гендер з англійської gender – стать, від латинської genus – рід, соціальні ознаки, які приписують жінкам і чоловікам, соціальні ролі, яких у певному суспільстві очікують від жінок і чоловіків. Стать найчастіше пов'язують із генітальною будовою, репродуктивною системою, хромосомним набором, тобто з біологічними ознаками. Натомість гендер не біологічна, а соціокультурна категорія. Індивід не отримує гендер автоматично від народження, а набуває у процесі включення у суспільне життя. Поняття гендер тісно пов'язане із соціальними уявленнями про те, що означає бути чоловіком або жінкою, маскулінність та фемінінність, які відображають гендерну ідентичність. Перед вами на екрані хмара слів. Вони позначають риси, якими раніше наділяли виключно чоловіків та виключно жінок. Чи можете ви розділити ці риси на чоловічі маскулінні та жіночі фемінінні? Зокрема, маскулінність у системі патріархальних гендерних відносин пов'язують із силою, владою, мужністю, витривалістю, агресією, неемоційністю, орієнтацією на успіх. Натомість фемінінність протилежні до маскулінності риси – емоційність, чуйність, слабкість, залежність тощо. У сучасних розвинутих суспільствах відбувається поступове вирівнювання прав і можливостей чоловіків і жінок як в публічній, так і в приватній сферах. Тобто суспільство наближається до гендерного балансу. І я можу припустити, що вам було важко розділити ці людські риси між чоловіками та жінками. Адже насправді кожна людина, незалежно від її статі чи гендеру, може бути емоційною чи інколи слабкою, чи витривалою і агресивною. Про певні стереотипи і упередження щодо гендерних особливостей ми поговоримо на іншому уроці громадянської освіти. Українське суспільство полікультурне та поліконфесійне, складається з різних національних та етнічних груп, які проживають на території України. Нині їх близько 130 національностей: українці, кримські татари, білоруси, поляки, азербайджанці, євреї, угорці, молдавани, болгари, греки, чехи, караїми та інші. Український інститут та Ukraїner запустили спільну комунікаційну кампанію «Національні спільноти України на війні проти Росії». Це серія відеороликів, коротких монологів іноземців і представників різноманітних національних спільнот в Україні, які діляться своїм досвідом допомоги під час війни та закликають світ підтримати Україну. Країна стала полем битви, але ця війна – війна усього світу, який прагне зберегти людські цінності та свободи.
Короткі відеоролики 10 мовами, які є рідними для наших героїв, поширені в соцмережах Франції, Німеччини, Туреччини, Угорщини, Греції, Австрії, ПАР, ОАЕ, Катару, Ізраїлю, Іспанії, Італії та Великої Британії. Бачимо, що етнічні спільноти України часто сповідують і різні релігії. Окрім найбільшої релігійної громади в Україні, православних християн, є також греко-католики, католики, мусульмани, юдеї, протестанти тощо. Ми навіть не помічаємо, але щодня стикаємося із ознаками етнорелігійного різноманіття в Україні. В іменах чи прізвищах, назвах вулиць, в пам'ятках архітектури чи назвах ресторанів. Культурне багатоманіття сьогодні є реальністю для більшості країн світу. Відповідно, це викликає дискусії щодо проблеми співжиття різних культур. Аби більше дізнатися про етнорелігійне різноманіття України, пропоную об'єднатися у групи і дослідити одну із етнорелігійних спільнот України за критеріями. Загальновідомі факти про обрану спільноту, предмети, явища, географічні об'єкти, що асоціюються із цією культурою, особливості прояву обраної культури на різних рівнях її пізнання, відомі представники чи представниці культури. Обдумайте та назвіть переваги і виклики багатокультурності в різних сферах суспільного життя України. Запропонуйте механізм взаємодії різних культур з метою добросусідського існування і збереження культурних особливостей кожної із спільнот. Одним із вирішальних факторів суспільного розвитку є соціальна згуртованість, що базується на спільних цінностях, міцних соціальних зв'язках та спільному виконанні суспільних обов'язків. Соціальна згуртованість є близькою до ідеї соціальної солідарності, коли люди та їх групи готові діяти і об'єднуватися заради спільної справи. 24 лютого 2022 року відбулося повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Така подія стала великим викликом щодо існування нашої держави, збереження її демократичних цінностей та європейського вектору розвитку. Вистояти у цій боротьбі ми змогли не лише завдяки мужності і самовідданості українських воїнів, а й згуртованості та консолідації багатокультурної української нації. Українська нація, у якій представлені різні етноси, культури, віросповідання, стала на захист своєї країни. Це і є соціальна згуртованість. На підтримку України виступили представники і представниці урядів та звичайні громадяни і громадянки із переважної кількості країн світу, надаючи нам військову, економічну та гуманітарну допомогу. Ми стали країною духом солідаризації, якою пишається увесь світ. Перед вами на екрані приклади солідарності з українським народом. Перше. У місті Буча Київської області відкрили пункт незламності у вигляді справжньої юрти за сприяння Посольства Республіки Казахстан в Україні.
Друге – Андріївська церква. Швейцарський світловий художник Гері Хофштеттер прибув до України з власним електрогенератором і невеликою командою, щоб 23 по 25 грудня 2022 року споруди сяяли мальовничими ілюмінаціями. Третє. Валентина Добридіна, очільниця Чернівецької обласної організації людей із інвалідністю «Лідер», із початку повномасштабної війни допомагає людям із інвалідністю евакуйовуватися і облаштовувати побут. Четверте. Інсталяція та перформанс української спільноти з 128 пар дитячого взуття у місті Сан-Хосе, Кремнієва долина, США, щоб нагадати світу, що війна досі триває та продовжують гинути діти і дорослі. Чи зустрічали ви прояви солідарності з українським народом? Чи брали участь в акціях солідарності? Солідарність – це єдність переконань і дії, взаємодопомога і підтримка членів соціальної групи, що ґрунтується на спільності інтересів і необхідності досягнення загальних групових цілей, спільна відповідальність, соціальна згуртованість і спільні дії передбачають не лише участь, але і відповідальність за ці дії. Відповідальність – це усвідомлення особистістю власних обов'язків та їх виконання. Тож, коли українське суспільство перед загрозою знищення російською навалою згуртувалось і стало на захист своєї батьківщини, це про усвідомлений вибір, про обов'язок і про відповідальність. Відповідальність за вибір бути українцями і українками. Перед тим, як завершити, я пропоную вам самостійно виділити кілька висновків із цього уроку. Дякую за роботу! З вами була Юлія Топольницька. До зустрічі на інших уроках громадянської освіти.